Після багатолітньої тиші роботи івано-франківського митця Ореста Заборського знову презентують на загальний огляд. Понад чверть століття художник утримувався від персональних виставок. Усе через потужну цензуру, яка спіткала експозицію його творів у 80-х. Частину з них авторові представити не дозволили.
Художник якось гостро пережив, ну, як на його думку, таку несправедливість і сховався десь сам в собі і довший час творчістю не займався. Просто заробляв гроші, розмальовував церкви, працював в рекламному комбінаті, ще якісь такі. Ну, зрештою, це така характерна доля для багатьох художників нашого міста. Це і Заливаха свого часу таке пройшов, і Готь. Ну, от люди, які там творили якісь певні такі, які не були офіціозом, які не були членами спілки, не були, ну, такими ідеологами мистецькими, в них якось доля не завжди складалась благополучно.
Його учнями в художній школі були чимало представників візуального станіславського феномену. Саме вони й дали вчителеві новий поштовх і творче дихання. Це вже друга виставка ретро-доробків Ореста Заборського у царині графіки. Після першої, присвяченої майстерності рисунку, тут акцентували на ілюстраціях митця. Окремі з них створені понад 4 десятиліття тому.
Ми, так як молоді були студенти, тягнулися до чогось такого цікавішого, ми весь час шукали якісь поезію, таку як Уолт Уітмена, розумієте, Омара Хайяма, значить, у нас був Франко прекрасно, це «Зів'яле листя», розумієте, такі знаходили щось таке, яке не дуже було поширене в той час.
Від серії ліногравюр «Краса оновленого Прикарпаття», що яскраво репрезентує соцреалізм 70-х, до інтимної лірики культових авторів. Усе це вмістила поетика ілюстрації. До експозиції потрапили перепрочитання автором у графіці міфів і легенд Древньої Греції, лісової пісні Лесі Українки, творів Шевченка, Стефаника та Єсеніна, а також Едгара По та О. Генрі. У 90-х Орест Заборський попрацював і над оформленням видань сучасників.
Зараз в місті мало можна побачити такої ручної роботи рисунків, літографій, офортів, ліногравюр, навіть тих самих же колажів.
Модерн у місті живий, допоки творять такі яскраві представники цього мистецького стилю, кажуть місцеві художники. Орест Заборський і нині в роботі. До неї підходить ґрунтовно і розважливо, переосмислюючи вагомі події.
От навіть отай Майдан, Сотня, це все треба обдумати. Можна і спонтанно зробити по-гарячому, а можна і підійти так трошки, знаєте, і подумати, як це зробити. Тому що образотворче мистецтво, воно трошечки не таке, як мистецтво поезії слова. Там, знаєте, декілька рядків прочитаєш, щось не зрозумів, а далі читаєш, ага, все зрозумів. А тут можна сприйняти, можна не сприйняти.
Книжкові ілюстрації хендмейд із комп'ютерною графікою не варто й порівнювати. Презентувати й інші грані таланту художника його учні планують величезною ретроспективою. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал 402.